Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Ви мене просите подивитись такі питання. Чи підуть ТЦКшники на війну воювати у цій війні, російсько-українській війни? Чи підуть вони воювати? Ну, повішений прямий тут, е, якби замороження, підвис, підвішення ситуації, яка пов'язує, яка стосується оновлення, оновлення е, їхньої неактивної позиції, яка стосується змін на майбутнє їхніх е, неактивних позицій. Повішений каже ні. Повішений, а ну, каже ні, тут сімка мечів випала, сімка мечів, четвірка мечів перевернута, вісімка пентаклів. Дивіться, тут в них якась хитрість, і в будь-який момент вони зупиняють, вони зупиняють, ну, скажімо так, роботу по їхньої мобілізації, зупиняють. Якийсь тут хитрий хід вон тут є придуманий, хитрий хід. Крадуть. Недостатньо дали грошей. Слухайте, я не знаю, що ви зараз скажете, але недостатня кількість грошей. Вони не підуть воювати по тій простій причині, що вони годують тих, хто над ними. Це як джерело доходу. Це як джерело доходу. Я не знаю, як. Джерело доходу. Тут дають або гроші, де недостатньо людей. Тобто вони увагу, якщо взяти в контексті, якщо ресурси – це люди, то тут мається на увазі, що вони прогинаються для своїх, ну, тих, хто над ними стоїть, для свого начальства, тим, що вони, от як ми ефективно працюємо. Тобто тут йдеться мова ще в будь-який момент вони показують хитрість з непрофесійною роботою. Тобто вони неправильно роблять, вони порушують закони. І вони таким самим відводять увагу від себе.
Тут незакінчений процес додавання ресурсів. А також, може, тут тема і грошей. Якщо хтось від них відкупається, я не знаю. То вони оці всі кошти ділять, дають копієчку. Тут, знаєте, хитра, тут тіньові ігри, сірі, сірі кардинали сидять над ними, єрофанти перевернуті, сірі кардинали, ті, які їх кришують тіньовими засобами, які не дають змогу, ну, іншими словами, вони їх кришують, вони їх захищають, не дають змогу для того, щоб вони були у фокусі уваги. Тобто вони виконують свою роботу, це типа також іде робота для, для армії. Не підуть вони воювати. А яка доля ТЦКшників в контексті війни? Відлюдник, вони відлюдники, вони, ну, якби їм допомагають брехнею, тобто зливають їх, тобто, ну, іншими словами, приховують їх, не показують їх, не дають їх. Вони у відлюдництві, від них відвертають увагу, іншими словами. Від них відвертають увагу, тобто десятка жезлів, от як пряма, то їх всіх дають. Їхній реєстр окремо створений, ну от як, якась така ситуація. І вони вже вважаються при виконанні своїх обов'язків. Хоч і не професійним шляхом, хоч і з порушенням закону. Добре, що їх очікує від людей? ТЦКшники. Чи будуть покарані людьми? Ну, шістка пентаклів – це карта справедливості певної міри, того, що там і тобі даю, і тобі даю, щоб всім було порівну. Тобто карта воздаяння за свої заслуги. Тобто в них буде воздаяння за свої заслуги. Щоб була зупинка, це буде неможливо. Неможливо буде зупинити воздаяння за те, що вони зробили.
Ну, вони будуть не в виграшному. І це буде робитися так, щоб не привертати уваги. Їх люди покарають. Їх покарають люди. Не війна, а люди. Чи буде для них покарання від З С У, від хлопців З С У, яких вони насильно відправили? Ну, туз пентаклів, закохані. Не полюбовне буде, буде шляхом, дуже таким хитрим шляхом. Хитрими шляхами, я вам вже говорила, якими. Не прямо підійшов, дав по башці, а дуже-дуже хитро. Дуже хитро буде це зроблено. Про наслідки, про фінальний результат ми будемо знати. Про фінальний результат ми будемо знати. Не полюбовно, значить, насильницьким чином і е, поза законом. Поза законом. Зупинка у їхнього уходу. Тобто вони не підуть від покарання, іншими словами. В ТЦКшників не буде шансу піти від покарання від е, хлопців З С У, які повернуться з війни. Вони получать на горіхи. Ну, ось так. І ця думка вже зріє. Ця думка вже зріє в головах. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є і все буде Україна. Переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе, тримаймо стрій. До побачення!